У Полтаві оновили державний прапор на найвищому в області флагштоці у сквері пам'яті Героїв України. Це символ єдності, боротьби і перемоги. Синьо-жовтий прапор майоритиме завжди, прокоментував начальник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін.
Найбільший стяг області замінюють раз на 2-2,5 місяці. Цей процес також може залежати від погодних умов. Крім того, доводиться постійно експериментувати з тканинами, адже вона повинна бути цупкою і витримувати пориви вітру.
Полотно прапора за власні кошти придбало керівництво обласної військової адміністрації, повідомили у прес-службі. Полтавці ж до оновлення державного прапора поставилися по-різному. Одні радіють, а інші цей крок критикують.
Він був в поганому стані, чому б його не змінити? Якщо нічого не зміниться, він буде такий самий, але краще. Це обложка нашого міста, і вона повинна виглядати гарно. І якщо прапор буде в поганому стані, що це показує місто? Таке саме місто, значить.
Він цілком непогано виглядає зараз. Гадаю, є більш потрібні речі, на які можна було б витратити ці гроші. Наприклад, на допомогу військовим.
Та не дуже він зносився. Будемо берегти Україну. Тоді й прапор збережеться.
Нагадаємо, як повідомляв раніше заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства Володимир Чередніченко, зараз триває процес прийняття прапора у сквері пам'яті Героїв України від обласної на баланс міської ради.
Рішенням сесії обласної адміністрації було визначено придання його нам, нами було прийнято рішення щодо прийняття його. Тому на зараз йде аналіз відповідної документації, що касається будівельних робіт з цього флагштоку, також прийняття будівельних робіт і так далі, з метою подальшої безпечної експлуатації того флагштоку. Тому що ми бачимо, да, що іноді там якийсь фонарь не працює, це не наш головний біль, це потрібно, щоб зробила та організація, у якої на балансі був цей флагшток. На зараз флагшток на баланс ще нами не прийнят.
Нагадаємо, державний прапор на найвищому в області флагштоці підняли 23 серпня 2021 року з нагоди Дня державного прапора та 30-ї річниці незалежності України. Висота флагштока становить 50 метрів, розмір полотна 12 на 8 метрів.